Привіт, Максиме Батьковичу! Хотів би поділитись з тобою та підписниками твого каналу своєю історією. Добре? Яку я назвав «Хотів війти у неї, а війшов у френдзону». Я вважаю також добре, хоч кудись війшов. <laughs> Чому б і ні? Звати мене Дмитро, ім'я вже змінено. Добре, Іване. Мені 23 роки, <laughs> раніше хтось скаже, ну сука, ну навіть він же змінив вже ім'я. Ну такий настрій сьогодні, ну нічого з цим не можу зробити. Мені 23 роки, раніше жив у місті Києві. До початку війни переїхав у Німеччину, де мешкаю майже рік. Добре. Зовнішньо симпатичний, статний, спортивний хлопець. Не скажу, що був обділений жіночою увагою. Ну, мені завжди цікаво, що мається на увазі, коли хлопець таке каже. Зазвичай він каже, що у мене там навіть і у школі, і у студентські роки було багато різних дівчат, і я точно знаю, що я дівчатам подобаюсь. Ну, добре. Дивлюсь твій канал на протязі чи протягом 4 років і вдячний тобі за твою працю по вправі мізків. Ну, тим більше, якщо ти дивишся канал 4 роки вже, то ти знаєш, що коли ти пишеш свою історію, може так статись і трапитись, що я тебе дуже роз'їбу. До речі, 2 дні тому на каналі був відос, також українською, і там наприкінці відео був такий сюрприз, коли ми з вами вже почали розбирати переписку. Сьогодні майже такий самий сценарій, тому дочекайтесь, буде цікаво і весело. Отже, все почалось, коли я вчився у коледжі. Дівчина, про яку піде річ, то була моя одногрупниця, звати її Анна. Добре. За 4 роки навчання особливо на неї не задивлявся. Дівчина була дуже файна, з ангельським личиком. І що там, якби перекладала пісню Олександра Реви, там, не дивлячись на ангельське личико алкоголічка чи ні? Напевне, із-за її тихого існування у групі, не задивлявся на неї як для сексу. Завжди хтось був. Нічого собі. Ну, сподіваюсь, хоча б іноді то була дівчина. Але ж добре, якщо хоч хтось є, це добре. Завжди був моторним хлопцем, який на все готовий у рамках розумного. З першого курсу працюю у різних сферах, паралельно заробляючи на студентах, довідки та інше. Чому б ні? До цього часу змінив 10 різних професій. Ну, саме головне, що ти просто там не чекаєш, що якось успіх сам тобі там звалиться на голову, ти щось робиш. Це дуже круто. Ну, звісно, 10 різних професій. Я не знаю, що ти маєш на увазі. Я не знаю, які там саме 10 професій. Але 23 роки щось робиш – добре. Гроші завжди є, то навіть коли немає, то знайду. Це добре. Це 100% добре, без будь-якого сарказму там чи гумору. Наприкінці третього курсу почав потроху приглядатись до Ані та проявляти симпатію, яку перші замітили її йобнуті подруги, і все пішло не по плану. Ну, якщо із-за цього все пішло не по плану, то не тільки подруги йобнуті, мабуть, і вона також, чи ні?
Декілька спроб погуляти з нею зійшли на нуль, і я переключився на іншу. А це вірно. Робиш декілька спроб, історія не починається, ніяк не рухається, і ти переключаєш свою увагу на іншу. Так і треба. Закінчивши коледж, я трохи побайдикував та пішов працювати помічником до колишнього депутата. Добре, це якось буде впливати на цю історію чи ні? Чи ти просто такий, якщо що, хлопці, тут не просто якийсь лошара вам пише. Я працював помічником у колишнього депутата. А можна не у колишнього чи ні? А, до речі, перед тим, як працювати <laughs> помічником у колишнього депутата, чи треба на пляшки посидіти, чи ні? Але ж добре, я розумію, що ти хочеш так трошечки свої пьоришки розпушити. Добре, помічником до колишнього депутата. Добре, який? Від партії регіонів чи ні? Він був жмотом, точно з партії регіонів. Але непогано володів правом, і мені було чому в нього повчитись. Ви приходили, роздягались, і він тебе вчив, як він своїм правом володів. Адже мій девіз по життю: дорослі можуть чомусь таки навчити. Блядь, який ти йобнутий, пиздець раз. У вас який девіз по життю? Який? Блядь, мені здається, якщо у тебе девіз по життю, дорослі можуть чомусь таки навчити, чувак, ти щось робиш не так. Мені здається, що навіть девіз «не треба ніколи їсти жовтий сніг» – це вже кращий девіз. Але ж добре. Потихеньку я почав спілкуватись з Анною. Пару разів пили каву, але я був страшним тормозом і ніякої спроби навіть поцілувати не вигадував. Що за хуйня? А що ж ти тоді маєш на увазі, коли ти пишеш «не скажу, що був обділений жіночою увагою»? А що ж ти тоді кажеш, що у тебе завжди хтось був? А що ж ти кажеш, що ти переключав свою увагу на іншу? Ну, зазвичай, коли таке пишуть про себе, і це правда, це не просто ти вирішив там повийобуватись, а це правда. Ну ти все ж таки у змозі поцілувати дівчину, яка тобі подобається. Ну хоча б спробувати це зробити. Тому ж я й кажу, мені здається, що ти просто там трошечки вирішив повийобуватися. Тобі 23 роки. Не обов'язково постійно вийобуватись. Не обов'язково. Але я чекаю, як дуже важливо, чому ти нам написав, що ти працював помічником до колишнього депутата. Чому? Можливо, він виїбе цю Аню чи ні? Але ж добре. У середині 2019-го знайомлюсь на Хрещатику з дівчиною, яка починає проявляти до моєї персони чималу увагу. На мої заперечення «я не хочу відносин». <laughs> Ви ж розумієте? Ти познайомився з дівчиною, вона починає проявляти увагу, і ти такий просто, блядь, красень, да? Такий досвідчений їбака, просто пиздець. Такий, я не хочу відносин. Вона каже, блядь, ти будеш мене їбати. Ти кажеш, будь ласочка, будь ласочка, я не хочу відносин.
Вона видає: поїхали до мене. Ось, дівчата, беріть приклад. Я повийожуючись хвилин 20, тому що, скоріш за все, ти просто боявся. І щось мені здається, що, може, ти взагалі на той момент був там цнотливим хлопчиком. Але ж погодився? Може, я занадто до тебе прискіпливий. Хвилин 20 повийожувався, погодився і поїхав. А сексу не відбулось по моїй причині. Дуже втомлювався на роботі та ще й нормально не спав троє діб. Ну, добре, буває. На наступний день повернувся до неї додому та трахнув, як того вимушує заповіт. Добре. Почались непринужденні відносини, все класно. Дівчина прикольна, неймовірно вродлива. Та було одно але. Її батьки були багаті. І в свої 18 років в неї вже була квартира та машина. Звісно, це їй подарувало. Ну так взагалі, джекпот? Ні? Згадуючи це все, я розумію, що це можна було назвати секс по дружбі, але я розтаяв та влюбився. Це, я думаю, ну, по-перше, ну давай будемо відвертими. Це одна, а може і перша історія, яка у тебе була. Тут ти сам кажеш, що дівчина вродлива, тобто вона тобі подобається. Вона ще мажорна. І якщо ти до цього там десь у гуртожитку, наприклад, жив, чи ще десь, може, ти, звісно, ти втрачаєш розум, втрачаєш голову, і ти в неї закохуєшся. Ну, візьми в таку ситуацію, там, запусти, там, не знаю, 100 хлопців, 90, 99 точно закохаються. Чому би ні? Проходить 7 місяців стосунків. В мене були деякі проблеми з грошима. За все життя у мене не було достатньо зв'язків, але були нейронні зв'язки. О, йоб твою мать. Ну ти охуєнний чел. Виходжу я з цих відносин сам не свій. Вдаюся до наркотиків, алкоголю та криміналу. Нічого собі, який небезпечний хлопак. З Анною ми іноді спілкувалися за чашечкою кави, і чим довше ми спілкувалися, тим більше я себе закопував. Сам же згодився на френдзону, йобана калюжа. До речі, гарний вислів, йобана калюжа, треба його буде обов'язково запам'ятати. Так, коли ти погоджуєшся на френдзону, ти йобана калюжа. Тому що якщо тобі подобається дівчина, то ось який девіз по життю у тебе повинен бути. Або все, або нічого. Або з нею ти отримуєш повноцінну історію, або просто взагалі ніяк з нею не спілкуєшся. Взагалі нуль. Оце девіз так девіз, а не та хуйня, яка у тебе там, блядь. Кримінал почав приносити дохід. Знову ж таки, не знаю про що ти, скоріш за все, ти просто почав там травою торгувати. Я балував її ресторанами, прогулянками, загалом тим, чим не міг балувати рідну мати. За весь час ми поцілувались один раз, і через деякий час вона сказала, що то був її найкращий поцілунок за життя. Нічого собі. Диви, щонайменше дві речі є, якими ти можеш пишатись у житті.
Ця дівчина сказала, що це найкращий поцілунок у житті. Ну, до речі, якщо ти погоджуєшся на френдзону, скоріш за все, хтось у неї є, і він її просто і в той же вечір до цього трахав. Це по-перше. Так ось, перше, це найкращий поцілунок у її житті. Тобто той чувак, який трахав на той момент, з ним не так круто. А друге, ти працював помічником колишнього депутата. Ну, круто, круто, круто. І, звісно, я знущаюсь над тобою, звісно. Але ж, ну, я знущаюсь так, щоб все ж таки <laughs> ти не так себе поводив в майбутньому. Ну, поцілувався з нею, вже якась динаміка, добре. Почав я жити в центрі Києва, запрошував і на новосілля, і у гості, але все марно. Її ж прехав інший штришара, а не я. Ну, мабуть, він молодчага. Ну, але ж вона ж прехається з іншим штришарою, а з тобою ходить там по зустрічам, цілується вони іноді навіть. Тобто вона 100% непридатна. Ти це розумієш хоча б зараз чи ні? Все так же кава і балачки. Пройшов 21 рік, і я назавжди покінчив із криміналом та відрікся від нього. Ох, блядь. Адже легкі гроші також само легко і зйобуються. І на початку 2022 року я відлітаю до Німеччини, де хочу працювати. Раз у місяць ми відповідаємо друг другу на сторіси, телефонуємо один одному. Починається війна. У квітні наше спілкування стає більш частішим, і вона каже, що переїжджає до Чехії з сестрою. Заодно і мене запрошує у гості. Спочатку я був в ахуї з того, що в моїй країні війна, москалі їбані. Добре, москалі їбані тут взагалі. Це девіз по життю. У вас такі чи ні? Москалі їбані. Чи там русні пизда. Оце, блядь, девіз по життю, як ти кажеш, у всіх українців зараз. Через півроку я приходжу в себе і розумію, що треба розвіятись. Ну, а ти ж там втомився, ну добре. Беру білети на літак. Пишу їй, що я скоро прилечу, та ми гарно проведемо час. У переписці починається справжнє залицяння. Після фрази «будеш спати зі мною», я розумію, що все готово, пакую гандони. Ну, тобто вона, мабуть, пише. Добре, пакуєш, багато. Наступає час виліту. Перед посадкою я пишу їй і кажу, буду в такій-то годині. На що вона відповідає, гаразд, але я захворіла. Тиць пиздиць, да? На що я відшучуюсь та кажу, у кого соплі, той знизу. Оце добре, оце гарний жарт. Тут питань нема. Трошки пофліртувавши, я вмикаю режим польоту та насолоджуюсь польотом. Приземлившись, викликаю таксі, під'їжджаю додому, а мене ніхто не зустрічає. Що за пиздець, це ж, блядь, мінімум неввічливо. <laughs> <laughs> Ахуїв, блядь, чи ні, що, блядь. Ні, ну, звісно, можливо, якщо б там ти з нею спілкувався, і вона себе показувала адекватну дівчину, ти міг на це очікувати. Слухай, якщо ти у неї у френдзоні, навіть якщо вона тобі пише, що ти будеш з нею там якось там разом спати чи ні, ну і похуй на тебе, вона тебе не поважає. Якщо ти з якоюсь дівчиною, ти був у френдзоні у неї, то з якої радості їй тебе поважати? Крім того, якщо ти думаєш, що ти змінився за той момент, що ти з нею там був у френдзоні, то ти помиляєшся. А чому ти змінився? Нічого не змінилось. Нащо їй спускатись до тебе? Нащо? Якщо вона вважає тебе просто лайном якийсь. Ну так це не працює. І це ви повинні розуміти. Не треба думати, що якщо ви там у френдзоні у тьолки, ви зможете якось там виїбнутись, і вона вас почне поважати. Ні. Це, блядь, мінімум неввічливо. Це, блядь, мінімум тупо думати, що вона одразу почне ставитись до тебе як до крутелика. Подіймаюсь у потрібну квартиру, дзвоню, відкриваю, обнімаємось. І пизда, який треш, що до сусідки зайшов за сіллю. Ноль емоцій, просто привіт. Ну, блядь, це твої проблеми, якщо ти думав, що вона прям буде як... Ні, ну, звісно, добре, я вже тут, мабуть, перебільшую. Якщо ви там фліртували, переписувались, якщо вона тебе сама до себе запросила, то так, вона може себе поводити якось інакше. Але ж, ну, а наприклад, вона дійсно захворіла, от дійсно так. Благо, її сестра нормальна дівка, то я одразу поміняв гроші і гойда до магазину. Я ж думав, побухає, хвороба на другий план відійде. Побухати – це гарний план. Якщо ви також думали, то ніхуя, вона у позі помираючого лебедя валялась на своїй постілі. Слухай, ну я ж не думаю, що вона грала це для тебе. Можливо, їй дійсно хуйово. Ну може так статись? Може. Так, ти, мабуть, там доля, так би мовити, тебе особливо у цьому моменті, щонайменше, там, не любить. Але ж, ну, чи може бути дівчині хуйово? Ну, може. Ми на кухні пили за що тільки можна. Знатно випивши, я почав травити історії з коледжу, згадуючи смішні моменти життя. Ну, чому б ні. Потім сходив у душ, де готовий був уснути. Мені вона постілила на іншому ліжку, мов би я буду сморкатись, та навіщо тобі це всю ніч слухати. Думаю, логічно, ще захворію. Не особливо тут логічно, якщо ви все одно знаходитесь у одній квартирі і там п'єте разом. Ну, добре. Настав другий день, я прокинувся рано, замовив їжу і почав байдикувати. Прийшли до себе і після обіду виплюнулись на вулицю, ресторани, кафе. Будь-що я платив та ні в чому не відказував. На цей раз вона запросила до свого ліжка, але гуляючи вулицями, я знайшов магазин із травою і накурився, що ну його нахуй.
Ну, я не знаю, ну це твій вибір. Другий ранок почався краще. Ну, ти розумів, що ти можеш покурити, але, скоріш за все, це вплине на розвиток історії. Ти вибрав покурити. Тим більше не просто покурити, а як ти сам кажеш, ну його нахуй. Ну, чому би ні? Комусь потрахатись, комусь покурити траву. Ну, і кожен може сам вибрати. Добре. Десь тут воно, так платив, так, ну його нахуй. Другий ранок почався краще. За ранку я зайобав її та сестру, поснідали, подивились фільм, якусь діч. Заранку я зайобував, не знаю, що ти там маєш на увазі. Та пішли знову по розважальним закладам, під вечір знайшли бомбезний бар, я почав замовляти, що тільки можна. Бо то мій останній шанс залізти до неї в трусики. Завтра же відліт. Знатно випивши і поївши, взяли таксі, поїхали додому. Сходивши у душ, ліг на постіль, почав з масажу, адже мої руки можуть багато. <laughs> Не вийобуйся, що там, блядь, твої руки можуть? Потім поцілунки по всій спині та шиї. Банальне питання від неї. Ти всім так робиш? Така ж банальна відповідь, тільки тим, кого хочу звабити. Ну, припустимо. Попросив зробити масаж собі, трішки кайфанув і далі по сценарію. Роздягаю, цілую, шепчу на вухо пошлі фразочки. Так проходить більше півгодини. Перша спроба зняти трусики. Що ви могли думати? Дівчина, яка сидить на мені, починає казати, що нічого не буде. Я знатно охуїв і почав робити, чому тільки мене вчили мілфочки. Ой, блядь. Весь арсенал пішов в атаку. Що, плакати почав, чи що? Чому там вони тебе навчили? Почав плакати? Пройшло ще півгодини, а трусики все ще на ній, хоча їх можна викручувати. Почалась дитяча хуйня, ми ж з тобою друзі. Я і так дозволив тобі багато, вибачила, сексу не буде. Я загубив дар мови, попив води і знову бій. На цей раз довів її, і вона кінчила, а потім і другий раз. Загалом це була якась начебто і все непогано, файна дівка, піздата фігура, але мій хуй все ще не в ній. Заїбавши від цього, сказав, що піду покурю, повернувшись, було вже 4 ночі, а почалося все у 12. Пролежав до 6 ранку, тільки потім заснув. Так, слухай, ну треба доставати хуй було, дрочити, десь там біля неї, об неї тертись. Ну то, що ти їй зробив приємно, ти як би молодчага, під час цього ти міг достати свого хуя. Так, я скажу, ну вона, звісно, вона також себе дивно поводить, так, але все ж таки, якщо ми кажемо не про те, щоб там оцінювати, дивно вона чи ні, а кажемо про те, щоб ти все ж таки отримав те, що ти бажаєш, треба було доставати свого хуя. Прокинувся без настрою, навіть бачити її не хотілося, таку малину наламала. Надув губи просто. Поснідав, визвав таксі, періодично відповідаючи на питання від неї. Все гаразд? Ну, пиздець просто. Ну, міг би ще зранку до неї поприставати. І знову ж таки, я не можу сказати, навіть по такому коротенькому твоєму опису, що ти зробив все, що міг. Поговорив з нею, що за дроч то була вночі, як це розуміти?
А що ти... <laughs> Ну, добре, а що ти очікував від неї почути? Відповідь від неї, а що б це змінило? Ми ж друзі. На що я заперечив і сказав, не завжди ж нам бути друзями. Ох, заперечив, блядь, так як відрізав, блядь. Приїхало таксі, та я поїхав. Весь політ був поганий настрій. Я був злий, як бик, якого дразнять червоною ганчіркою. Після мого виїзду вона написала, що вона не помилилась, та поцілунки зі мною неймовірні. Перша ж думка – нахуй її. А потім подзвонив брат, ми поговорили, він додав позитивних емоцій, я відійшов. Ну, якщо нахуй, це означає, що просто не спілкуйся з нею після цього. На наступний день списався з її сестрою, вона сказала, що через час, як я поїхав, до неї приїхав якийсь хуй, і весь день вони разом у кімнаті. <laughs> Ну, добре. Я знатно сказився і написав їй. Скрін додаю, щоб було зрозуміло, що зробив все ввічливо. Отож, бо, зараз подивимось. Хотів відправити куди подалі, але подумав, що вона тільки звідти. Дякую за увагу. Буду радий почути твої коменти. Гадаю, що проблема не в моїй поведінці на цій зустрічі. Просто подруга йобнута. Ну, ти все одно такий трошки дивакуватий чувак, це по-перше. По-друге, ну слухай, ну ти сам кажеш, дівчина на тобі. Можна навіть труси не знімати, подвинути їх, відтягнути. Це по-перше. По-друге, ну так, можливо, того, що ти зробив у більшості ситуацій, достатньо для того, щоб був секс, але навіть про те, що ти розповідав, ти не зробив те, що треба було зробити. Ось там, декілька днів тому, у тому числі розбирали схожу історію, де чувак достає хуй, а дівчина, яка з ним знаходиться у той момент у кроваті, вона розуміє, що все, треба приєднуватись. Мені здається, от я як зараз буду у переписці, так само приблизно ти поводив себе, коли ви знаходились у ліжку. Він пише: «Не хочу больше с тобой общаться. Никогда». Представляете? То есть <laughs> тёлка в тот момент ему... <laughs> Ну, я уже просто перейду на русский, поскольку переписка на русском. Она ему не пишет. Она там трахается с этим чуваком. И он ей пишет: я не хочу больше с тобой общаться никогда. К большому сожалению, тебе похер на людей. И я увидел твое отношение ко мне. Я был слишком добр, чтобы сказать тебе это раньше. Это же манипуляция, блядь. И это уебищно выглядит. И вы представляете, девушка читает, вот такая: чё, блядь, ты что, долбоеб? То есть ты-то думаешь, что ты ее опускаешь? Ты-то думаешь, что ты как красавчик пишешь это сообщение. Но на самом деле ты себя опускаешь. Что происходит? Тебе что-то, ну, наверное, сестра наплела? Нет, ничего не говорила. Понимаешь, общение с людьми — это как собрать пазл. И когда ты не знаешь, что должно получиться, нужно собрать все до последнего. Что, блядь? Последний фрагмент я нашел, но картина меня очень разочаровала. Что, блядь, не выебывайся, блядь, напиши просто простым языком.
Любитель метафор ебаный. Думаю, что фраза «мы когда-то были одногруппниками» очень нам подходит. Ох, блядь, написал так написал. Сука, что должно быть в голове, чтобы ты решил написать это тёлке, зная, что ее в этот момент трахает другой чувак? Что? Ты не понимаешь, насколько это уебищно? Мало того, ребята, хорош смотреть так много фильмов. Если вы такие впечатлительные бубочки, блядь, запрещайте себе это. Это же просто мы в каком-то 18 веке, блядь. Эпистолярный жанр. Думаю, что фраза «мы когда-то были одногруппниками» очень нам подходит. Просто, блядь, всраться и не жить. Девушка отвечает. Знаешь, мне очень неприятно, что ты пришел к такому выводу. Собрал какие-то там, блядь, пазлы. Но если человек настроен уйти, и держать его нет смысла. Я реально старалась тебя развлечь, несмотря на свое хуевое состояние, физическое и моральное. Ты говорил, что все прямо любишь говорить, а в итоге уехал и только тогда решил мне вот так испортить настроение. Спасибо. Всего тебе хорошего и удачи. И действительно, после драки кулаками не машет. Зассал сказать тогда ей? Зачем ты это высираешь сейчас в переписке? Действительно, даже не история, что она там не дает ему проходу, и он обязан высказаться. Было нелегко это сказать, поэтому я долго думал. Ну, надо было сходить, просраться, блядь, глядишь, как бы, и вообще пришел к решению не писать. Мне жаль, что тебе пришлось целых 3 дня быть с таким ужаснейшим человеком, как я. Ну, это сарказм, конечно. Не жалей, всего хорошего. Який жах! Який жах! Ну, скажу так. Звісно, 4 роки хлопець дивиться канал, а робить помилки такі дуже-дуже стандартні. І це дуже погано, коли навіть можна сказати, так, йому усього 23 роки, я вважаю, що йому вже 23 роки, і коли хлопець настільки швидко починає дути губи, коли хлопець не хоче звертати уваги на історію в цілому, коли хлопець не хоче звертати уваги на ті речі, які він сам зробив недостатньо круто. Тому так, з нею, звісно, не треба більше спілкуватись. І я тільки за, що ти цю історію для себе завершиш назавжди. Але ніколи більше, от ніколи знову, ніколи більше, хоча б щось схоже на такі повідомлення, ніхто з вас, ніхто не повинен відправляти дівчині. Тому що це лайно. Тому що коли ти таке робиш, ти сам стаєш гіршим. Ти сам стаєш ще більшим куском лайна і шматком лайна. Яке там було круте слово, як ти сказав? Йобана калюжа чи якось так. Так ось тільки йобана калюжа може написати таке повідомлення. Не треба так. А що ви стосовно цього думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Ну і, звісно, до завтра!